Ми вам покажемо трошки ближче його. У нас лицева сторона. Значить, є кнопочка включення-виключення і звертаємо знову ж увагу, кнопочка старту, оскільки тут вмонтований невеличкий малий акумулятор. Крім того, у нас є табло, де висвічується моторесурс, герци і вольтаж. Є розетка для <clears throat> зарядки акумуляторів, постійний ток 12 вольт, і дві розетки 16 амперні з цієї сторони. 10 літрів у нас бак із захистом, із ситочком, а також зверху зверніть увагу, показник, скільки у нас палива безпосередньо в баку. Дуже прошу звернути увагу, не всі зразу можуть десь зрозуміти, як він працює і де його підключати. Значить, зверніть увагу, ось ця клема, ось вона. Це клема 0. Вона ось тут безпосередньо кріпиться, навіть вказано ось тут значок. Не всі зразу можуть додивитися. Це для електростартера. Повертаємося і знову ж у нас бачок для масла. І з цієї сторони зверніть увагу, ось оцей, це є невеличкий акумулятор. Невеличкий акумулятор, який безпосередньо вам дає електрозапуск. Ну, в принципі, самі, якщо ви можете переглянутися, яка обробка високоякісна всього механізму. З цієї сторони у нас такий стандартний фільтр, повітряна заслонка і безпосередньо ручний електростартер. Тут у нас паливний кран. Ось так коротко. І зараз ми з вами попробуємо його завести в ручному режимі. Так. І ми переходимо зараз до практичної заводки. В даному випадку у нас буде ручна заводка. Як бачите, прекрасно заводиться, як кажуть, з пів оберта. Звертаємо увагу знову ж ось індикатор. В даному випадку можете звернути увагу показник мотогодин. Кнопочку нажимаємо. Так, у нас 50 Гц. Зверніть увагу, наскільки точні герци, нема падіння вверх-вниз. Нажимаємо третій раз. І у нас зараз ми провіряли, він працює 6 хвилин. І відповідно у нас висвічує 6 хвилин. Так що ви можете знати, скільки у вас безпосередньо він працює. На даний момент бачите 233 вольтаж, прекрасно тримає. Це що говорить? Про надзвичайно високу якість.
Так, ми клему зараз тимчасово я притримую, занулив, і у нас буде заводка електростартеру. Кнопочка старт, нажимаємо.